Ну і з нами на зв'язку Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України. Пані Мар'яно, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія. Вітаю вас, Україно.
Отже, скоріш за все, що кампанія буде продовжена після 1 квітня. Хотілося б дізнатися тоді в такому випадку проміжні результати цієї кампанії станом на сьогодні. Яка кількість охочих виявила своє бажання долучитися до гвардії наступу?
Ви знаєте, справді, ми сподіваємося, що офіційно кампанія буде продовжена, оскільки до 1 квітня такий був динамічний оцей період, ці практично 2 місяці інформаційної рекрутингової кампанії «Гвардії наступу», який показав попит суспільства якраз на формування таких добровольчих батальйонів. Ми отримали кілька десятків тисяч заявок від охочих стати частиною команди штурмових бригад МВС, і через ЦНАПи люди зверталися, продовжують звертатися, і через відповідний сайт ми отримали дуже багато онлайн-заявок. Відповідно, потрібен час, в тому числі і нашим співробітникам кадрових підрозділів для того, аби опрацювати ці всі заявки, адже ви розумієте, що ми дуже ретельно підходимо до кожної такої анкети. Вручну фахівець складає попередню як таку особову справу добровольця, виокремлюють основні цікаві моменти, які доброволець про себе написав, саме для того, аби ми могли зрозуміти, де людині буде найкраще проходити службу, і відповідно обов'язково враховується і побажання особи служити в тій чи іншій бригаді. Це у нас першочергова основа, тому що ми вважаємо, що саме такий підхід, людиноцентристський підхід, підхід, коли людина вже приходить до нас з певними бажаннями, він буде якраз найбільш ефективний. Ми вже маємо добровольців, які увійшли до складу бригад, і кадри, які ви бачите, це бригада «Сталевий кордон» Держприкордонслужби. Днями міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко відвідав цю бригаду, на власні очі побачив, як тренуються наші бійці-новобранці. Серед них є, як ми вже неодноразово розповідали, і люди з досвідом бойовим. В першу чергу це ті, хто створює цей кістяк бригади, цей кістяк професіоналів, до якого вже потім долучаються добровольці. Разом з ними пліч-опліч вони проходять знову цей шлях тренування, це їх згуртовує і створює дійсно справжню бойову команду, де люди будуть стояти один за одного і будуть знати, що в них є одна велика мета – це звільнити всі українські землі.
Ну що ж, Мар'яно, дуже дякуємо за те, що ви так вичерпно все розказали. Ми раді, що стільки вмотивованих людей, професійних, долучиться до нашої армії. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на зв'язку.